А з нашими дітьми, які відвідують нашу бібліотеку, та з нашим найчудовішим бібліотекарем Катериною Степанівною. А яку вулицю треба шукати з компасом? А це вулиця Південну. А на якій вулиці найсмачніша вода?
На Джерельній. Я вже читала.
Правильно.
Ти підглядуєш, Ліна Васильівна.
Які вулиці мого села найсмачніші?
Пиріжкова.
Пирогова.
Да?
Вишнева, Садова.
Вишнева, Садова, Виноградова. На цій вулиці двічі в день збираються школярі.
Шкільна.
Центральна, тому що там приїжджає наш шкільний автобус, який забирає нас до школи. Які вулиці носять імена визначних українців?
Шевченка.
Правильно, вулицю Мазепи, Чубинського, Богдана Хмельницького. На якій вулиці найкраще відпочивається? Так, правильно. Яка вулиця найдовша? Вулиця Херсонська у нас найдовша.